Привіт, рідненькі! Моя заготівельна сверблячка продовжується і на черзі помідори. Я хочу поділитися дуже цікавим рецептом квашених помідорів в банці. Тут тільки молочнокисле бродіння, ніякого ні оцту, нічого, просто сіль, вода, ну і всілякі присмаки. І ось тут у мене вже підготовлені помиті невеличкі помідорчики, такі, щоб зручно було вмощувати в банку. Сіль, звичайно, і всілякі присмаки. Суцвіття кропу, листя хріну, листя смородини, вишні, трішки естрагону, гострий перчик, чесничок. Спершу вкладаю листя хріну, суцвіття кропу, листя вишні і смородинки, часничок і шматочок перчику. Тепер черга помідорчиків. Посередині ще вмощу кріп. Ну що ж, одна баночка готова, можна заповняти наступну. Відміряю п'ятдесят грамів солі. У мене ось така стопочка. Ви, звичайно, можете і вагами скористатися, якщо у вас є свої мірні ємності. Так, висипаю ось у мене чистий шматочок тканини. Це може бути також е, декілька шарів марлі. Ось такий зав'язую вузличок невеличкий. І кладу наверх банки поверх помідорів. А потім заливаю це все чистою, не кип'яченою водою, або фільтрованою, або колодязною, що у вас там на хазяйстві. І ось в такому вигляді, не накриваючи кришкою, я це залишаю до ранку. Ну, оскільки я зазвичай, мабуть, як і ви, займаюся цими справами ввечері, воно буде стояти отак от до ранку, і сіль поступово буде розчинятися. І побачимо, що буде наступного дня. Ну ось, настав ранок, процес запустився, і я просто витягаю наші ганчірочки з банок.
Закриваю кришками, не потрібно, щоб вони були герметичні. І ставлю в холодне місце, холодильник або погріб, що у вас там є. Вкисати буде довго, мінімум три тижні, скоріше всього місяць. Через місяць тільки починайте пробувати. Зате стоятиме довго, до самої Пасхи достоїть гарантовано. Смак буде чудовий. Смак, до речі, в холодильнику і в погребі трішки буде відрізнятися. Ну, в погребі будуть трошки кисліші, але все одно буде дуже-дуже смачно. Ну і якщо моє відео вам сподобалось, було корисним, ставте вподобайки, підписуйтеся. Хай ваша комора буде завжди повною. Смачного! Тримаємося міцно!